Йой, все, що що чудим з, з тим кумом. Ну, ну звів мене Бог, дав мені кума такого, як я сам. Розумієте, приходжу, недавно дзвонить, каже: куме, прийдіть до мене, бо тут таке се стало. Що таке? Приходжу, сидить біда. Каже, що, що я кажу? Каже, ти знаєш, та моя Гафія в Італії чисто здуріла вже. Вона хоче мене втроїти, вона хоче мене збутися, вона, певно, має італійці. Кажу, кого італійці? Каже, подивись, що вона мені прислала. Що прислала? Подивись. Дивлюся, я, ну, сир і що. Та що, каже? Сир спліснений, кубаса спліснена. Я не знаю, чи це на збитки, хочу до неї по WhatsApp додзвонитися не годен. Як каже, я кину вже е, пів, каже, е, кусок цього сиру псове, каже, пес з'їв. Нічого псове нема, але може здохне до рані. Каже, і кубаси кинув. Ще лишилося три палиці кубаси і цього сиру. Я не знаю, що це робити. Як так заплісніло, покрилося пліснівку. Я сі подивив та й кажу, куме, ну ви такі ніц розуму не маєте, а ваш пес три дні срати не буде від цього сиру. Ви знаєте, який цей сир дорогий? Ви знаєте, який цей сир дорогий? Як дорогий з пліснівку, каже. Та ж це страшне сир, він такий дорогесний з пліснівку. Ці кубаси, та це, ви що, ви турок, подивіться в інтернеті, це італійський сир з пліснівку, є чорна пліснівка, є зелена, є фіолетова пліснівка, всяка пліснівка, куме. А ну їжте кусок. Кум боїться, я врізав, з'їв. Нічого мені нема. Нарешті кум попробував, каже, та це добре, курва. Йой, і тут ми вже випили до того сиру, пес на дворі з буди навіть не вилазив, бо кум вже хотів йому з песка віддирати, той сир, як знав, скільки він коштує. І тут нам прийшла ідея, ми не можемо цей сир самі робити. Ну що робити пліснівку і сир, га? Йой, куми, маєте єврики десь трошки? Маю, ну все. Поїхали ми в Горденку, купили ми того сиру і тако порадилися. У, у хаті, у підлозі дошку відорвали, запхали туди того сиру три цих головки кружка. Ну, потримали так з тиждень під підлогу сиру, викигаємо. Мой сир так спліснів, пліснівка така чорно-сина. І кажу, куме, будемо бізнес робити, <clears throat> будемо то це продавати. Віднесли до нас продавщицю в магазин. Ну, продавщиці знає, що кумова жінка в Італії. Ми кажемо, слухай, давай тобі буде такий процент, е, сир буде по такій ціні, дорогу ціну паяли, думаю, що буде з цього? Каже, прислала Гафія сира, ми це не їмо, бо це такий, це делікатес, ми привикли, хлопи, до простого, сир сметану розколотили та й поїли. Продай нам, ти будеш мати, будеш мати десятий процент. Продавщиці наші така лакома на гроші, взяла продавати. Ну, а в селі хто буде купувати цей сир? Хто має гроші? Ксьондз, директор школи, Ну, голова сільради, староста має гроші, депутат наш цей районний має гроші. Ну і поліцай у нас є один має гроші. От вони цей сир і купили. Заробили ми трошки, сіли п'ям, накупили ще партію сиру, ще запхали під, під розумієте, під підлогу, але десь на серед ночі чуємо, по селі скора поїхала. Одна, друга, трета скора, що це є? Люди, вся еліта села попала у шпиталь з розстроєними жолудками. Аж потім арештували продавщицю. Продавщиці здала нас. Тепер сидимо у підпіллю. Не доста, що, що так не дуже заробилися, ще вклали в бізнес. І ще пів села втруїли. Але то еліта, вони мають гроші, вони з цього війдуть. Люди, їжте спліснений сир, але той <clears throat> з Італії або з Франції. В сільській, якщо в селі хтось продає спліснений сир свого виробництва, не купуйте, ну його в баню.